У цілому день виборів у вісімдесят другому окрузі розпочався за графіком і пройшов спокійно, без явних інцидентів. Надто важливим був він як для виборців, так і для членів виборчих комісій. Відтак громадяни поставилися до голосування із усією серйозністю.
День починався спокійно, о восьмій відбулося відкриття практично всіх дільниць, сходу всі доповіли, що вони працюють, і планомірно на кожній дільниці о десятій, дванадцятій відповідний час звітували, як йде процес виборів. Ні на одній дільниці не було на протязі дня екстрених якихось ситуацій, Ч П або непоняток. Завжди всяди були прийняті всі спостерігачі, в тому числі у нас.
О двадцятій годині, коли припинили голосування і закрили всі виборчі дільниці, розпочалося засідання окружної виборчої комісії. Тривало воно безперервно аж до ранку, до моменту підбиття підсумків голосування. Близько двадцять другої години в О В К почали звозити бюлетені та протоколи. Процес прийняття документів спочатку проходив досить повільно. За кілька годин роботи опрацювали всього двадцять шість дільниць зі ста двадцяти семи.
У теперішній час, коли ми вже приймаємо протоколи, є одна проблема, що люди е, трохи не вчитуються в самі графи протоколи і допускають суто механічні похибки. Фактично в жодний протокол ми не повернули там, де була помилка якась арифметична, то були чисто механічні помилки, де вони забували, що загальна кількість голосуючих і голосуючих на дільниці то є одне і те ж саме число. В основному все спокійно. Нам вдалося прийняти двадцять шість дільниць, але відсотків так тридцять ми повернули саме за цих помилок, і приходиться людям пояснювати, що, щоб вони чітко вчитувалися в те, що пишеться в протоколі. Якщо б не було арифметичних помилок і не було таких механічних, то в нас би не було проблем, ми б вже прийняли більше дільниць.
Також під час прийняття документації з Д В К виникали й інші проблемні питання, проте вони не стосувалися самого процесу підрахунку голосів.
Проблем у нас ніяких немає, крім того, що інколи людям стає погано, якщо є в нас вагітні, приходиться викликати швидку, якщо стає погано, ну а вагітних просимо поберегти себе.
Явка у нас до п'ятдесяти відсотків, лише п'ятдесят відсотків перейшло місто Хуст. Хуст хорошо проголосував, до шістдесяти, Іршавський район трошки менше, Хустський район десь в межах сорока чотирьох відсотків. А Іршава менше. Ну, тут один принцип, багато людей на заробітках. Літо люди працюють. Так що тут природній такий фактор, об'єктивний фактор, не тому, що люди не хочуть голосувати.
Підбили підсумки голосування члени О В К тільки під ранок. За підрахунками, в день виборів у сімдесят другому окрузі свій громадянський обов'язок виконало вісімдесят дві тисячі чотириста дев'яносто виборців. Кандидат у президенти Петро Порошенко набрав п'ятдесят три з половиною тисячі голосів, а це більше шістдесяти відсотків. вісім тисяч сімсот двадцять вісім хустян та іршавчан віддали голоси за Юлію Тимошенко, а шість тисяч двісті п'ятнадцять виборців підтримали Олега Ляшка. За Засідання ж О В К триватиме, допоки усе не уточнять.